Пасувало би вам повідомити і про втрати російських окупантів, тому що все ж таки ми ранок стабільно починаємо з втрат. Сьогодні ранок екстрений, і от почали з того, де є прильоти. Але ЗСУ, поки росіяни обстрілюють нашу критичну енергетичну інфраструктуру, Збройні сили України трощать їхніх військових на різних ділянках нашого велетенського фронту. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже 104 тисячі 560 російських військових, плюс 790 за добу, 3018 танків, плюс один тут за 24 години, 6047 бойових броньованих машин, плюс 10 за 24 години, 2004 артилерійські системи перевалили вже за позначку у 2000 і 423 РСЗВ, плюс 5. 212 засобів ППО, їх наразі поповнення немає, але в мене таке враження, що їх просто дійсно немає ППО в Росії, 283 літаки і 268 гелікоптерів, там плюс один за добу, 4675 одиниць автотехніки і цистерни, 179 одиниць спеціальної техніки. Крилатих ракет 653, сьогодні, очевидно, буде більше, 1717 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Теж буде їх ще більше. І 16 кораблів-катерів, стандартно не змінюється ця цифра, тому що росіяни намагаються не підпливати до українських берегів.